27 грудня. Ісус Христос, за посередництвом ангелів, вкликає простих убогих пастухів, щоб об'явитися їм. Він кличе також мудрих за посередництвом їхніх знань, і всі ті серця, котрих діткнула його ласка, прибігають до нього, щоб його прославляти. Він також кличе нас усіх через Боже натхнення і віддається нам через свою ласку. Скільки ж разів він щиро запрошував і нас, а як швидко ми йому відповідали. Мій Боже, я червонію і почуваюся засоромленим, коли маю дати відповідь на те запитання. Молитва до ангела-хранителя. Ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Освячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої осередниці ласк. О Небесна скарбниця всіх благодатей, мати Божа і Моя, ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках його всемогутність. Тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Висволителя душ наших. О Милосердна Управителько Божих Ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І благословений плітрона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О найдорожча управительку Божих ласк, непорочна обручниця вічного Святого Духа, Свята Марія, ти прийняла від нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того. Щоб не прийти з розрадою до стражденної людини, Змилися над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородице Ді порадуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Так, так, о мати моя, скарбниці всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірених і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений. Що ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.